Є новина, друзі. Путін приїхав на поклон в Китай. Дуже цікаво. Та українські підприємці плачуть від влади. Дослухайте до кінця. В Китаї розпочинається дуже серйозна подія. Це і парад до річниці капітуляції Японії, завершення Другої світової війни, і саміт організації ШОС, яка, до речі, була заснована росіянами Путіним, а, але там повне лідерство перейняв Китай. Путін туди вже прилетів, його зустріли. Туди прилетіли і лідери Азербайджану, там буде і Ердоган, і прем'єр-міністр Індії Моді. Ну, з найважливіших, там буде ще дуже багато з е, колишнього Радянського Союзу республік, практично всі, ну, крім України, це природньо. І чому Путін туди поїхав? Чому він їде на поклон? Ну, реально в економіці в росіян дуже велика проблема. Путін проводив нараду перед цим візитом. Ну і не просто так Путін її проводив цю нараду. По тому, скільки заробляють нафтові компанії, які в них перспективи, які плани, скільки грошей вони принесуть до бюджету агресора, росіян. І от е, цифри там катастрофічні. Чому? Тому що реально ОПЕК плюс збільшує видобуток нафти, я про це розповідав кожен місяць, і вони далі планують це робити. Це відбувається під тиском Трампа. Так, це питання не швидке, але це рухається вперед. Тому що ще з'являються нові гравці, які ну, теж цю нафту видобувають, як Казахстан, наприклад, який хоче видобувати і продавати більше своєї нафти. Також друге питання. Ну, війська США біля Венесуели, нібито там вони будуть боротися з наркокартелями, але там їх забагато, вони можуть і просто захопити цю країну, і тоді нафта взагалі хлине на світові ринки, і в світі всі це розуміють. Тому і збираються в Китаї і говорять. Так от в росіян у всіх компаніях прибутки впали на п'ятдесят-сімдесят, я приблизно кажу відсотків, а деякі компанії великі, ну, вони просто стали збитковими. І однозначно нафтопродукти, тому що ці компанії торгують нафтопродуктами, а Україна дуже добре вводить санкції по нафтопродуктам, по бензину, по дизелю і по іншим складовим економіки росіян. Це удари по ен пе зе, удари по інфраструктурі, по нафтопроводам, і це дає свій ефект. І це однозначно треба продовжити, тим більше в таких умовах, коли Путін не хоче йти на припинення війни, на припинення вогню. І ми маємо вчора заяви, що вони далі будуть продовжувати наступати. І дуже, ну, така небезпечна, як на мене, заява, вони роблять призов тепер круглорічним, не осінню і весною, та, а тепер цілий рік вони будуть призвати людей в армію, а це відбувалося в Радянському Союзі тільки під час війни Другої світової в сорок першому чи сорок другому році, ну, якщо я не помиляюся. І Путін їде проситися, тому що реально грошей немає, економіка падає, нема де їх заробляти росіянам об'єктивно, а Китай не дуже спішить розвивати проекти з росіянами, тому що є ще один газогін, який давним-давно Путін хоче побудувати в Китай і перенаправити газ європейський в Китай. Але Китай пручається і каже, нам і одного газогону достатньо, ми можемо вас купити на два мільярди кубів, трошки більше газу, але нам поки що не потрібно. І от Путін буде проситися в китайського лідера, і ми подивимося, що буде, чи ну, якби китайський лідер піде на якісь економічні поступки росіянам чи ні. Взагалі, інсайдери кажуть, що не дуже готовий Китай вкладати гроші, ну тобто давати росіянам ресурси більші, ніж він дає їм зараз. А він допомагає їм дуже багато. Якщо б не він, однозначно війна б вже припинилась. Тому це дуже важливий момент. Дуже важливо, що він зустрінеться Путін з Ердоганом і Моді, тому що Моді вчора говорив з Зеленським, і однозначно Зеленський щось передав Путіну об'єктивно. Ну, що він передав? Про припинення війни він передав, тому що Трамп не справляється. Трамп, ну, якби хоче заставити швидко припинити війну і отримати собі якийсь результат. А є деталі, в які просто якби американська адміністрація не вникає, про це говорять багато, до речі, ЗМІ. Також він буде зустрічатись з Ердоганом. Ну, це теж, в принципі, лідер, який, ну, підтримує Україну, але і про свої, якби, інтереси однозначно не забуває. Тому будемо стежити, будемо говорити, але Путін, Путін, лідер найбільшої країни, який перемагає всіх, їде туди, отак, знаєте, з простягнутою рукою. Друге питання – це українські підприємці плачуть від влади. От з'явився цей закон, який я відстоюю, вісімнадцять двадцять два, виїзд молодих людей. Я відстоюю з самого початку ведення свого блогу, щоб випускати всіх, тільки тих, хто порушує там правила обліку, не випускати, поки вони його не підтвердять. Чому не випускати людей з відсрочкою, з бронюванням, людей там до двадцяти п'яти років? Та всіх треба випускати, тому що це призводить до шалених проблем, тому що всі, хто хотіли, і так виїхали. І Зеленський повторив мої слова. Молоді люди, хто хотів і доросліший втікав за кордон, хтось заплатив за це гроші, і всі втікли. Все одно це не працює, ну, ця е, перепона виїзду за кордон, тому що в нас є корупція. Корупція, ну, яка пов'язана з владою. Так от підприємці, українці, масово висловлюються в соцмережах, що тепер от виїжджають молоді, вісімнадцять двадцять два, масово люди звільняються в них з підприємств. І що влада таке не робила? Що не треба було такого робити? Е, ну, вони там підтримують молодь, але хто буде працювати? Що ми тепер будемо робити? Ну, по-перше, е, ну, це не молоді люди винні. Це винна влада, винний Зеленський, який утримує людей в державі, який реально замість того, щоб просто людей випустити всіх і дати людям жити адекватно, повертатися, займатися бізнесом. Ну, таким чином в нас би більше людей залишилось. Тому що багато людей приїжджає в Європу, бачить, що там не то, і повертається, і буде тут жити і працювати. І буде відповідна конкуренція. Це треба робити далі, тому що от Мають люди зрозуміти, що більше кордони не закриють для всіх категорій громадян. А для того, щоб це зрозуміти, їх треба відкрити і дати людям декілька місяців, півроку поїздити, попрацювати, пожити, повернутися. І це треба робити по категоріям. Зараз двадцять два, через місяць двадцять п'ять, або, там, або через місяць бронювання і відстрочка, а потім двадцять п'ять. І потім всім. Отак треба робити. Тому що, ну, от такі полуміри, вони не тільки погіршують ситуацію. Підприємці тому приклад. Лайк, репост, підписка, напишіть свою думку, підписуйтесь на Телеграм в шапці профілю.